Усім привіт! Рада вітати вас на каналі. Так, мабуть, буде краще. Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я закупила тут всякого дуже-дуже цікавого і спішу показати вам. Маю закупи з базару. Була в двох точках. Дуже тішусь. Перепрошую, що шумлю. Дуже тішуся. Хотіла купити лише одну позицію, а вийшло, що купила багато. І подивимось спочатку з вами. Це є килимок придверний. Заплатила за нього 200 гривень. Я швидше купила в Сінсеї, замовляла. Не дуже він мені сподобався, бо він витрушується. Знаєте, він такий текстурний. Одним словом, коротше, купила інший. Думаю, ось цей буде самий практичніший. Це просто гума. До речі, має запах. Коштував такий 200 гривень. Самий простий, звичайний коврик. Хочу на коридорі при дверях покласти. Перша покупка. Наступне це такі пакети маєчка. Не знаю, скільки тут штук є, одним словом, багато. 60 гривень коштувало. Наступне. <laughs> Тішусь, як мала дитина. Чайник. Дивились ми на такий самий, але з коричневою ручкою. Коштував він 850 гривень. А ось цей високо-високо так стояв 750. Коротше, прикольно. От. Ох. Цікаво, знаєте що? Хто це виробник? Нічого не пише. Не так давно оновлювала чайник вдома, мала наподобі ось такого. Багато він нам довго прослужив. І вирішила його оновити. Подарували мені ось такий чайник, сама вибирала, але він дуже швидко згорів. Я так думаю, що вони не для газових плит, а для індукційних. Тому на заміну йому взяла ось такий. Думаю, що буде служити краще. Має свисток. Свисток фіксується. 750 гривень. Обновочка. Дуже хотіла. Нарешті. І знаєте що? Спонтанні покупки вже не ті. <laughs> Купила собі каструльки. Цю фірму я вже знаю з досвіду Рінкл. Купляла виделочки, ложечки. Зараз вам Ось. Такі самі звичайні, вони простенькі. Вже користуюсь декілька місяців, задоволена. І побачила ці каструлі. До речі, там дуже класно так вони стояли, знаєте, відкриті, можна було подивитися. Теж такі вони йдуть з нержавіючої сталі. Взяла всі три об'єми. Зараз буде детальніший огляд. Тут є мірна шкала всередині. Ось тут. Досить вони такі важкі йдуть. Так, і з кришкою. Оп. Якийсь борщик зварити. Красота. Так. Мені до вподоби. Дуже подобається красота. Так. Наступна каструлька. До речі, ціни 500 гривень. Це на 3 літри 600 мл. Наступна каструлька. Дожилась, правда? Каструлькам тішуся. Я щиро тішуся. Ніколи б не подумала, що я так буду тішитись каструлькам. Казала до чоловіка, може, ти мені чайник подаруєш на 8 березня? Він каже, так давай просто купимо. Уявляєте? 450 гривень каструля об'ємом 2 літри та 600 мл. 450. До речі, в іншому магазині вона була в рази дорожче. Так, заставлю всю кухню. Це такі оптимальні варіанти об'єму особисто для нашої сім'ї. І ще найменший варіант – це літр та 900 мл. Краса. Ось. Ніби така укріплена ручка, повністю металева. Ось. Клас. Макарошки зварити чи ще щось. Одним словом, класно. І знаєте, що мені ще сподобалось? Що можна ось так зробити. Компактно зберігати. Ну і кришечки. Я маю окреме місце для зберігання. Дуже задоволена. Я вам ставлю в кадри поближче.
Так, тут багато всього. Ось так виглядають. Поки що не хвалю, не знаю, які вони в користуванні, але перше враження дуже позитивне. Наступна покупка з Аврори. Купила собі я такий тазик прямокутний, жартувала до вас, що круглі можуть втікати, якщо їх на бік поставити. Тож взяла собі такий більш прямокутний для білизни. Можна було взяти побільше, але не було. Тому такий. Щось не пам'ятаю, він був по акції 89 чи скільки, десь плюс-мінус така ціна. Так, найменша каструлька, якщо не сказала, то 400, 450 і 500 гривень. Кожна окремо. Бачили в іншому магазині, то вони були дорожчі, найменше 770 гривень. В Єві я сьогодні була, вам показувала і бачите, скільки всього нагребла. Питання, на що воно мені? Я не знаю, але кешбек. Взяла на кешбек, бо хочу списати, треба мені вологі серветочки і ще дещо там. Просто купляти за гроші вже не цікаво, правда, хочеться трохи кешбеком списати. Взяла, хай буде. Від Libresse ось такі, по-моєму, це до них. Та, давали ось такий купон на наступну покупку Лібреса. Тут є перечислено, на які іменно. Можна купон один раз використати. Коротше, дають. Якщо купляєте Лібрес, то до Лібрес дають ще купончик. От. Котекси такі і такі. Дискріт. Все щоденні. На що стільки не знаю. Нарахується мені кешбек, заплатила 206 гривень, а нарахувала з кешбеку, якщо не помиляюсь, 160. Я вам десь тут прикріплю точно скрін, бо не пам'ятаю. От. Але, знаєте, за такі гроші стільки всього набрати. Ще купляла пензлики, але дивилася в Аврорі, така сама ціна, а в будівельнику кращої якості. То взяла в будівельному магазині. Такі покупки, як вам? Бо я щаслива. Маю обновки багато каструльок, старі викину, залишу тільки одну, ту, що купляла не так давно в АТБ. А там ті старі повикидаю, бо вони вже свої відпрацювали. От, скажіть, ви раді за мене, за мої обновки? Напишіть в коментарях. Дякую вам наперед за всі коментарі. До речі, дуже дякую за попередні відео, що ви мені коментували. Читаю і так приємно, ну просто не передати вам словами. Щиро-щиро дякую. До нових зустрічей на каналі. Усім па-па, гарного вечора!